Вона схожа з багатьма своїми конкурентами. По вартості та технічним характеристикам її часто порівнюють з Zeekr 001. Але, як на мене, ці автівки трохи різні за класом. З вами автосалон «Електричка Центр». Мене звати Богдан, та сьогодні на огляді Denza N7. Denza була розроблена в колаборації з двома дуже відомими брендами Mercedes та BYD. І в цьому випадку кожна з компаній взялась за свою справу. Дизайнери від Mercedes намалювали красивий дизайн кузова та салону, а інженери від BYD наповнили цю машину найновітнішими технологіями та найнадійнішою залізофосфатною батареєю Blade. Кажуть, що за дизайном вона схожа на Porsche, Jaguar або ще щось європейське. Але, друзі, мені здається, що досить порівнювати. Це просто новий якісний продукт від двох серйозних компаній, які вже мають своє світове ім'я. Наша Denza в комплектації Max має батарейку на 91 кВт, запас ходу на 620 км, 530 кінських сил, повний привід та 20 колеса з спортивними перфорованими гальмами. Автомобіль має впевнену вагу 2280 кг, це на 100 кг більше, ніж у Zeekr 001. Довжина цієї машини 4860 мм, ширина 1935, висота 1600 та висоту можна регулювати за рахунок підйомної пневми від 14 до 22 см. Кузов цієї машини оцинкован, в передньому бампері відсутня решітка радіатора, що позитивно впливає на аеродинаміку. Також в бампері знаходиться камера, яка відповідає за огляд 360. Тут встановлена адаптивна матрична оптика з підсвіченням поворотів. Автомобіль має висувні ручки, колеса з аеродинамічним дизайном. На багажнику розташований великий спойлер, котрий плавно переходить в дах, та задні ліхтарі, котрі з'єднуються однією LED-полосою. Тут з двох сторін встановлений порт GBT-DC для швидкісного заряду, і зараз ми перевіримо, чи можна її заряджати водночас двома пістолетами. Отже, підключаємо перший пістолет, вмикаємо другий і пробуємо увімкнути в додатку пістолети на повну потужність.
Отже, тут два пістолети по 40 кВт на годину. Одночасно їх вмикаємо та спробуємо подивитись, як це буде відбуватися. Слідкуємо за процесом зарядки. Один пістолет видає вже 40 кВт на годину, другий показує 25, але я думаю, що ще розженеться. Виробник заявляє, що цю машину можна зарядити менше ніж за 30 хвилин з двох пістолетів. Отже, зарядку з двох портів ми вже перевірили, все це можливо. А зараз їдемо тестувати її ходові властивості. Перше, що можу сказати, що машина дуже комфортна. Зараз підвіска знаходиться в середньому стані комфорту. Дуже велике зручне сидіння з натуральної шкіри напи. Сидіння прям як вдома крісло. Дуже великих розмірів, можна налаштувати під себе. Також є масаж сидіння. Кермо теж м'якеньке, є налаштування по важкості керма. Воно з натуральної шкіри напа також та з обігрівом. Отже, протестували цю машину по нашим українським бездоріжжям. Реально сам не вірив в це, але машина комфортніша за Zeekr 001. Набагато плавніше вона їде. Протестували в декількох режимах, їх тут три: спортивний, нормальний, комфортний та екорежим. Відповідно до цих режимів підлаштовується і важкість керма, то можу сказати, що дуже м'яко машина пливе по дорозі. До речі, в цій машині є дрифт-режим. І зараз ми спробуємо протестувати, як він працює на практиці. Отже, друзі, поки будемо тестувати дрифт-режим, увімкнули режим масажу. Таке мало дає, я думаю. Drift level налаштували на 100%. Ну і спробуємо з місця дати газу. Цікаво. Так, спробуємо зменшити рівень дрифт левелу до 80%. Подивимось на різницю. Трохи жалко гуму, але забава цікава. Ну, не професіональний я дрифтер, одразу скажу, але зад закидує файно в неї.
Спробуємо останній раз. Поставив drift level на 90%. Сьогодні не один раз ми згадували, що Denza N7 схожа за характеристиками з повнопривідною версією Zeekr 001. Zeekr 001 має розгін 3,8 секунди, Denza 3,9. Тож зараз порівняємо, хто буде швидше на прямій. Отже, ми на старті, обидві машини в спортрежимі. На третій сигнал гудка їдемо. Готова? А Zeekr поїхав трохи швидше. <laughs> Але недалеко. Отже, друзі, робимо старт номер 2. Нам відмашку дає наш колега. Машини в спортрежимі, traction control увімкнено. Поїхали. Стартанув трохи швидше, але Zeekr випереджає все одно, ну швидша машина. 3,8 заявлених. Реально відчувається це. Сьогодні ми показали вам Дензу в режимі дрифта, показали заїзд з головним конкурентом Zeekr 001, розповіли про основні характеристики та не показали вам інтер'єр цього авто. Дверні карти з м'якої екошкіри, нижче алюмінієва вставка з логотипом Devialet, всього 16 динаміків преміальної акустичної системи. Ті, хто цінить якісний звук, знають, що це таке. Тут натуральна деревина, нижче карта теж затягнута м'якою екошкірою, навіть нижня частина карти затягнута м'яким матеріалом. Кермо з натуральної напи з обігрівом, стеля з алькантари. Також тут знаходиться динамік та камера втоми водія. Сидіння дуже зручні. На передньому сидінні водійському є отаманка, масаж та піддуви сидінь. Посередині розташований великий монітор головної мультимедії. Нижче є дві зарядки для двох смартфонів безпровідних. Тут розташований перемикач передач, він виглядає в формі кристалу та є кнопки швидкого доступу в меню клімату або перемикання режимів руху. Звичайно, тут є проекція на лобове скло, приборна панель LED, є мультимедійний монітор для переднього пасажира. На основному моніторі знаходяться швидкі віджети для доступу Bluetooth, музики або клімат-контролю. Також тут є налаштування шасі, керма, декілька режимів. Так само тут вмикається Drift Mode, або можна налаштувати ambient підсвітку салону. Отже, місце водія в цьому авто дуже комфортне, але хочеться перевірити, як там задній простір.
Я сів за сидінням, налаштованим під мене. Дуже круто виглядає спортивна форма задньої частини передніх сидінь. Є підсвітка для задніх пасажирів, є обігрів сидінь, два порта USB та Type-C, є підлокотник з двома підстаканниками, та можна змінити кут нахилу задньої спинки та сісти ще зручніше. Багажник цієї машини об'ємом 480 літрів. Якщо скласти сидіння, то об'єм збільшиться до 1250 літрів. В багажнику є дві підсвітки, є сітка для більш дрібних речей, розташована одразу розетка 220, встановлений сабвуфер від акустичної системи та є додаткова ніша, в котрій захован фірмовий мікрофон Denza для караоке. В заключення можу сказати, що ця машина дуже сподобалась. Я не очікував, коли вперше сідав за кермо, що вона подарує такі емоції від керування. Якщо все ж таки порівнювати її з Zeekr 001, то можу сказати, що, мабуть, Zeekr – це більше про спорт та стиль, а Denza – це більше про комфорт та практичність. Ну а ми, компанія «Electri4ka», можемо допомогти вам у придбанні будь-яких варіантів. Знаходимось ми за адресою Столичне шосе 101Г, працюємо кожного дня. Лайк та підписка, та чекаємо вас у гості.